Добрий день! Мене звати Олена Зайцева, я юристка, експертка з прав жінок та міжнародного права. І сьогодні я хотіла б звернутися до вас щодо одної дуже критичної теми, а саме щодо недопустимості узаконення порно-бізнесу в Україні. Чому це важливо? Тому що є дані, статистичний аналіз, який поєднує результати багатьох наукових досліджень і який доводить, що порнографія призводить до зростання агресивного ставлення і підтримки агресії щодо жінок і дітей. Порнографія може призвести до зростання сексуальної експлуатації і проституції дітей. Ми маємо прагнути до норм цивілізованого суспільства. Давайте подивимось, які це норми. Євросоюз. Порноіндустрія та комерційна експлуатація в інтернеті нормалізують та закріплюють сексуальне насильство над жінками та дівчатами, комерціалізацію жіночого тіла та шкідливі стереотипи за ознакою статі. Спеціальна доповідачка О О Н з питань насильства щодо жінок і дівчат. Держави повинні визнати проституцію та пов'язані з нею індустрії, такі як порнографія, системою експлуатації і насильства. Наша країна достойна кращого, ніж стати ринком рабинь. Що відбувається зараз в Україні? В Україні вже багато років намагаються легалізувати бізнес, який експлуатує переважно жінок і дівчат на користь переважно чоловіків. І це бізнес порнографії і проституції. Черговою спробою стала реєстрація у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року законопроекту, яким на практиці легалізується ринок порнографічних матеріалів в Україні. Серед ініціаторів проекту майже всі чоловіки. Відбувається підміна понять. Комунікаційна кампанія проєкту побудована навколо залякувань кримінальної відповідальності за пересилання дорослими інтимного контенту з натяком на те, що це просто матеріали, зняті власною про себе. Проте в компанії, в проєкті йдеться геть про інше, про повне скасування відповідальності за ввезення, виготовлення, збут або розповсюдження творів і предметів порнографічного характеру. Причому відповідальність наступає лише якщо довести, що ці дії, наприклад, зйомка чи ввезення, були здійснені саме для неповнолітніх, що на практиці нереально зробити. Більше того, проект говорить про покарання лише у випадку примушування неповнолітньої особи у створенні таких матеріалів.
Я вважаю і закликаю докласти усіх зусиль, щоб даний законопроект не став законом. Які критичні ризики він несе? Зменшення захисту дітей і молоді від доступу до подібних матеріалів, особливо враховуючи безконтрольне розповсюдження через мережу інтернет і насильницький характер більшості таких матеріалів, що доведено дослідженнями. Складність доведення примусу по відношенню до неповнолітніх, що унеможливлює покарання і робить запропоновані норми формальності. Зростають ризики експлуатації українців і українок через наше вразливе становище, наслідки війни і відсутність покарання. І фактична неможливість захистити дітей та молодь від втягнення у сексуальну експлуатацію, що доведено прикладами інших країн, де діють подібні норми. Запровадження норм, які несуть додаткові ризики для життя і здоров'я дітей і молоді, найбільш вразливих людей нашої держави, категорично недопустимі. Дякую.